Мої вітання, друзі, і ласкаво просимо на канал Затишний Всесвіт Спокою. Це особливий простір, де кожен може знайти для себе джерело натхнення, гармонії та світла. Сьогодні ми підготували для вас дуже могутню молитву Хоопонопоно стародавньої гавайської духовної практики. Вона має глибоку дію, адже повністю очищає спогади, ліквідує всі прив'язки та все негативне. Багато людей під час зустрічі на їхньому шляху різних проблем та неприємностей часто звертаються до молитви. Їх величезна кількість, але є досить сильні та дієві слова. Це молитва Хоопонопоно. Ці слова молитви надто величні і багатогранні, бо вони сягають надто глибоко, розв'язуючи проблеми, що зачіпають цілий рід, через очищення і розуміння, надаючи гармонію всьому нашому існуванню. Цю молитву можна слухати протягом усього дня, якщо є така можливість, але достатньо буде слухати її двічі на день. Вранці відразу після пробудження та ввечері перед сном. Щоб отримати позитивні результати молитви, слухайте її на протязі мінімум місяця. А зараз приготуйтесь до молитви. Розташуйтесь так, як вам буде зручніше. Нехай кожне слово іде від серця. Божественний Творець, Батько, Мати, Син, як єдине. Якщо я, моя сім'я, мої родичі та предки ображали тебе, твою сім'ю, родичів і предків у думках, вчинках чи діях, від самого початку нашого творіння і до теперішнього часу ми просимо в тебе вибачення. Очисть, звільни і видали усі негативні спогади, блоки, енергії та вібрації. Перетвори ці небажані енергії на чисте світло. І так воно і є. Щоб стерти мою підсвідомість від усього накопиченого в ній емоційного заряду, я знову й знову промовляю протягом дня ключові слова Хоопонопоно. Мені дуже шкода. Пробач мене.
Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я оголошую себе в мирі з усіма людьми на землі, перед якими я маю борги на цей момент і просто зараз, за все, що мені не подобається в моєму нинішньому житті, мені дуже шкода. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я звільняю всіх тих, від кого, на мою думку, я отримую шкоду і жорстоке поводження, тому що вони просто повертають мені те, що я зробив з ними раніше, в якомусь минулому житті. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Хоча мені важко прощати когось, саме я прошу вибачення у цієї людини зараз, у цей самий момент, за всі часи і за все, що мені не подобається в моєму теперішньому житті. Мені дуже шкода. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Для цього священного простору, в якому я живу, і день у день відчуваю дискомфорт, мені дуже шкода. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Для складних стосунків, у яких я зберігаю тільки погані спогади, мені дуже шкода. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
За все, що мені не подобається в моєму теперішньому житті, в моєму минулому житті, в моїй роботі і в тому, що мене оточує, божественність очищає в мені те, що сприяє моїй незадоволеності. Мені дуже шкода. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Якщо моє фізичне тіло відчуває занепокоєння, тривогу, провину, страх, сум, біль, я вимовляю це. Мої спогади. Я люблю вас. Я дякую за можливість звільнити себе від вас. Мені дуже шкода. Пробачте мені. Я дякую вам. Я люблю вас. Для мого життя, в якому немає занепокоєння, немає страху, я впізнаю свої спогади тут і зараз і видаляю їх. Мені дуже шкода. Пробач мені. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мій внесок у зцілення землі. Улюблена матінко земля. Хто я є? Якщо я, моя сім'я, мої родичі та предки погано поводилися з тобою думками, словами, діями та вчинками від початку нашого творіння і до теперішнього часу, я прошу твого вибачення. Дозволь очистити й видалити, звільнити й зменшити всі негативні спогади, блоки, енергії та вібрації і перетворити ці небажані енергії на чисте світло. Нехай буде так.
Насамкінець я кажу, що ця молитва є моїм внеском у ваше емоційне здоров'я, яке також є і моїм. Тож будьте здорові! Я прошу вибачення за спогади про біль, які я поділяю з вами. Я прошу у вас вибачення за приєднання мого шляху до вашого зцілення. Трансформуйте всі небажані енергії в чисте світло. Дякую за те, що ви тут зі мною, і я люблю вас за те, ким ви є. Нехай буде так. Друзі, якщо вам сподобалась ця молитва, ви можете віддячити нашому каналу, поставивши вподобайку та залишивши свій коментар. Це дуже важливо для просування якісного, духовного, україномовного контенту. З великою повагою та безмежною любов'ю, канал «Затишний Всесвіт Спокою».